Козак Нестор Морозенко, справжнє ім'я Станіслав Павлович Мрозовицький, з галицько-подільського шляхетного роду. Народився у селищі Коровинка на Тернопільщині. Його батько підстароста у містечку Теребовлі поблизу Тернополя, але рік його появи на світ історикам невідомий. Взагалі цю людину досить довго вважали вигаданою особою, бо вона залишила по собі більш відчутний слід у народній творчості, ніж в офіційних документах. Станіслав Мрозовицький здобув прекрасну освіту, закінчив Краківський університет у 1629 році, поїхав до Варшави, де служив пажем при королівському дворі Владислава IV. Станіслав закохався у красуню Потоцьку, але вона віддала перевагу Адаму Казановському. Між молодими людьми вийшла сварка і драка. Хоч Станіслав був римо-католиком, вважав себе патріотом української землі, любив свій народ і поважав його звичаї, традиції та віру, не терпів тих, хто вважав себе вельможним колоністом і з погордою ставився до руського хлопа, за це його вважали русином і дорікали. Продовживши навчання у Падуанському університеті (Італія), Сорбонському (Франція), по закінченню, славний козак знав десяток іноземних мов. Крім польської, досконало володів латиною, французькою, німецькою, італійською, іспанською. Розчарований син покинув батьківську оселю і подався до козацького війська. З 1638 року Станіслав Мрозовицький був полковником реєстрового козацького війська. Понад 10 років успішно водив свій полк у бої, встигав усюди – під Жовтими Водами, Корсунем, Кам'янцем-Подільським, Львовом. Червня 1645 року Станіслав Мрозовицький одержав документ, виданий королем Владиславом IV на Чигиринське полковництво. У 1645-1648 році полковник Корсунський брав участь у битві під Пилявцями. Після смерті батька Станіслав відмовився від спадщини на користь дітей від мачухи, обрав віру своїх прадідів, змінив ім'я, прізвище на Нестор Морозенко. Події почали розвертатися у 1647 році, коли польський уряд позбавив Хмельницького посади писаря в реєстровому козацтві. Для розуміння, ведучи всю документацію і кореспонденцію, писар мав значний вплив на внутрішню і зовнішню політику війська Запорізького. Особа, яка отримала лист або відписала його замість писаря, страчувалась. Хмельницького призначали сотником, чим значно понизили у статусі. Поки Хмельницький був у поході, чигиринський підстароста Чаплинський грабує хутір Хмельницького Суботів. До смерті б'є одного з синів і викрадає няню дітей – Матрьону, з якою Хмельницький жив як із дружиною після смерті жінки, і спішно одружується з нею. Хмельницький їде шукати правди і справедливого суду до Варшави, але там йому кажуть: ви люди військові, маєте шаблі при боці, тож самі бороніть свою честь і своє добро. Повернувшись, Хмельницький скликає козаків і пропонує помститися панам. Хмельницького обирають гетьманом. Нестор Морозенко разом із своїм полком перейшов на бік гетьмана Богдана.
Хмельницький любив і шанував Морозенка, призначив його наказним корсунським полковником, доручав відповідальні посади: то начальник запорізької кінноти, то дипломатичну службу. З 28 червня по 28 серпня 1649 року гетьман Богдан Хмельницький обложив Збаразький замок. Польська сторона втратила вбитим відомих шляхтичів. В українському війську під час штурмів загинув козацький полковник Кіндрат Бурляй, був важко поранений Іван Богун. 28 липня 1649 року, у вівторок, під час стратегічного перемир'я полковник Нестор Морозенко йшов на переговори з Киштульським і був убитий снайпером. Загинув у битві за Збараж 28 липня 1649 року. Якщо вірити народним переказам, навіть отримавши три смертельні поранення, він не впав на землю, так і залишився стояти, поки його серце не перестало битися. Образ легендарного полковника висвітлено у художній літературі, театральних постановках. Його ім'ям називають вулиці декількох міст, створені барельєфи та погруддя.